Гостинний дім продовжує іти назустріч людям. Для постійних клієнтів супермаркет влаштував оригінальний майстер-клас. Цього разу зі своїми покупцями співробітники міні-пекарні ділилися секретами з виготовлення булочок.
Така ідея виникла в зв'язку з тим, що нещодавно ми провели в нашій пекарні екскурсію для покупців. Отримали дуже багато позитивних відгуків, багато запитань. І вирішили, що ми зобов'язані донести інформацію до наших покупців, тобто безпосередньо показати, як ми виготовляємо булочки, як здійснюється процес формування виробів, формування начинок і тому подібне. Тобто, щоб покупець був переконаний, що наша продукція є смачна, якісна і поживна.
Якість, користь та відмінний смак – це головні принципи міні-пекарні гостинного дому. Хлібобулочні вироби тут випікають понад півроку.
Сьогодні ми пропонуємо переглянути для всіх бажаючих майстер-клас по трьом видам булочки. Це є кулебяка з капустою, здоба звичайна і здоба з малиною. Загалом всі види в нас користуються попитом, але особливі вони в тому, що там є певна специфіка при приготуванні, тобто є різні види тіста і ну, про це детально розповість наш спеціаліст, пекар Галина, яка вже довший час тривалий займається цим процесом і досить вдало.
Майстер-клас з виготовлення булочок особливо сподобався наймолодшим відвідувачам. Смачну здобу діти купують у гостинному домі майже щодня.
Я купляю тут булочки часто, кожен день почти. І, і я дізналася, як печуться тут булочки. У мене дуже хороші враження. Я навчилася, як роблять булочки. Мені це сподобалось. Найулюбленіша булочка з малиною. Вона дуже смачна, я її завжди тут купляю.
Я дуже люблю ці булочки. Найсаме більше мені подобається булочка з сосискою. Мені дуже сподобалося, як готують булочки, і я дуже вражений цим майстерством.
Гостинний дім пропонує своїм покупцям смачну та свіжу випічку. Найближчим часом у супермаркеті обіцяють ще збільшити асортимент.